Що тут важливо? Важливо, перше, що зрозуміти, як сказав Петро, що ці три нації, <clears throat> бо вони фактично в рівних умовах знаходяться і формувалися з інших держав, бо у нас і Австрія вплинула на нас, Австро-Угорщина, і польські впливи на нас більше, але загалом всі три національні проекти розвиваються, ну, майже паралельно. З значними відмінностями, можна знайти відмінності, але якщо порівняти, ну, ну та, та, в росіян просто є оця державність, яка їм постійно в, начебто, ну, та, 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 проблема.
Ну, у нас розказують, що ми дуже пригноблені ж там були. Ну, начебто у них мав бути бонус, який мав давати їм можливо, ну, але кріпацтво у них було так само, безграмотність, і так само і від тих благ, якими користувалося вище російське дворянство, жорстке.
Так само, все те саме, все те саме було. Більш того, у них кріпацтво було ще більш жорстке, фактично після, ну, мабуть, після Лівонської війни воно пішло в такий наступ на селян, радикальний наступ, там, там ще й Юрів день скасували, ж, перехід став неможливим.
В радикальних формах, так.
Але чому це важливо?